Вітаємо! У рамках рубрики «Прожектор» ми проведемо цікавий майстер-клас «Магія сиру та вина». Спільно з партнером мережею магазинів «Сирне королівство» та сирним сомельє магазину Наталією Тішковою дізнаємося тонкощі та секрети поєднання смачних сирів з найкращими винами. Дізнаємося про ідеальні поєднання і комбінації під різні страви та події. Отримаємо фахові поради від сомельє.
Добрий день! Мене звуть Наталія, я сирний сомельє магазину «Сирне королівство». Сьогодні ми провели майстер-клас, на якому ми намагалися створити ідеальні поєднання сиру та вина. Бажано трішки, от можна навіть вдихнути через рот повітря.
Якимось дійсно персиком.
Чому саме сир і вино? Ми шукаємо ідеальне поєднання. Тобто ми за допомогою добре підібраного сиру покращуємо, збагачуємо смак обох продуктів. Чим відрізняється козячий сир Голландії від всіх інших, в тому числі, наприклад, наших виробників? Ну, навіть так ви відчуваєте аромат вина. На нашому майстер-класі ми хотіли показати настільки різноманітний світ сиру та вина, настільки багато поєднань, наскільки вони надзвичайно збільшують наші гастрономічні відчуття. Такі майстер-класи допомагають навчитися самим створювати ідеальну пару, перевірену часом, сир та вино, розуміти принципи цього поєднання та створювати свої улюблені поєднання.